Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. В цьому відео я буду проходити театр для дружини підписника. Мене одразу попередили, що легко не буде. А це звучить як виклик для мене. Тому починаємо! Із початкового касту я майже завжди беру тільки тестових персонажів. В якості підтримки запозичила у друзів це чотири Скірк. Спочатку я набрала певну кількість персонажів, необхідних для проходження театру, і тільки потім я подивилась їх білди. В багатьох випадках, де не було кращої альтернативи, залишила все як є, так як на аккаунті не дуже великий вибір прокачаних артефактів та зброї, обирала з того, що є. Що я замінила перед тим, як почати? Нахіда не мала нормальної зброї, тому замість цього я забрала жертовну книгу у Сітлалі, а для Сітлалі на заміну вдягла книжку на баф атаки. Далі Райден. Вона була одягнута у сет на майстерність, як саб-ДД, але я перевдягла її в наявні шматочки емблеми і замінила зброю на Фавоній, який був у Шеньхе. Хоча стати вийшли далеко від ідеальних, але, на мою думку, для театру краще мати Райден у ДД збірці, так як через рандом ніколи не знаєш, у якій ролі треба взяти цього персонажа у загін. Наступна Розарія. Вперше бачу варіант білда зі списом на майстерність, але, напевно, якщо її брати у загони із заморозкою, де вороги мають гідростатус, то пасивка цього спису має працювати, а майстерність впливати на шкоду від реакцій. З артефактів замінила їй квітку на іншу з сету емблеми, щоб був повний сет. І знаєте що? Тільки під час монтажу помітила, що келих в неї на дендрошкоду. Як так сталося, що я його пропустила? Не знаю, але це не завадило мені закрити контент. І остання Шарлотта, якій я замінила книжку на прокачаний Фавоній, щоб в неї було більше відновлення енергії. Ну що ж, ось такий каст вдалося зібрати на цьому аккаунті, і тепер переходимо до проходження театру. На початку, як завжди, зливаємо квітки фантазії на персонажів і бафи, і переходимо до першого акту. Мені пощастило і випала якраз потрібна картка з інадзумськими роботами, де їх всього шість штук. Обрала її і зібрала наступний загін – Оророн, Лайла, Кукі та Мізукі. Алгоритм дій не змінюється. Робимо прокаст ультимейтів та скілів off-field персонажів і перемикаємось на Мізукі, щоб кататись по залі. Повторюємо ультимейти після відновлення енергії і знов перемикаємось на Мідзукі.
До речі, мені було б дійсно цікаво дізнатись, чи важливо вам бачити повністю, як проходить бій у кожному акті, чи достатньо тільки пояснення тактик та ротації і вже кінцевий результат бою. Напишіть у коментарях, і я обов'язково прочитаю. Перший акт був легким. Забираю першу зірку та сенцю, бо він зараз буде набагато кориснішим. Далі витрачаю квітки фантазії на бафи і персонажів, і у перших актах частіше за все я намагаюсь обирати чотиризіркових персонажів. В даному випадку я впевнена, що у найближчих актах Розарія буде набагато корисніша, ніж Ескоф'є, тому обираю її. Між Кадзухою та Венті обираю Венті, бо попереду четвертий акт, і його анемовихор буде там набагато кориснішим, ніж стяжка Кадзухи. З наявних карток найлегшою є та, в якій натланівські племена, отже, обираю її. Збираю наступний загін – Венті, Лайла, Розарія та Оророн. Тактика наступна. Ультимейтом Венті даю вихор і роблю прокаст усіх ультимейтів інших персонажів. Далі чекаю на відновлення ульти Венті, і якщо ви вже використовували ультимейти інших персонажів, наприклад, Лайли чи Розарії, і хочете використати ульту Венті, не забудьте відійти трохи в сторону, так як Венті кастує ульту на відстані, і якщо відійти, можна запустити вихор так, щоб він опинився у полі дії ультимейтів інших персонажів. Таким чином, ульта Венті знов перефарбується у стихію тієї ульти, яка вже працює на тій ділянці. В іншому випадку, якщо ви не будете відходити і дасте ультимейт Венті, він накастує вихор, який буде в одному місці, а ульта іншого персонажа буде працювати окремо і не завдасть додаткової шкоди. Отже, другий акт закрито, зірка є, я забираю фішку, баф на кріо та електрореакції і переходимо до півника у третьому акті. З персонажів обираю Яе Міко, Фішель, Ганью, і у четвертий слот можна було б обрати Розарію чи Сенцю, але я обрала Сенцю. На цей раз я зробила прокаст ультимейтів персонажів, дочекалась, коли в півника зніметься шкала міцності, щоб він розлютився, побігав і нарешті впав, втративши усі резисти. Далі все просто. Послідовно, як тільки назбирається енергія, використовую усі ультимейти і добиваю його.
Трохи забігаючи наперед, я скажу, що мені потрібно було перепроходити четвертий та п'ятий акт. Справа в тому, що у першій спробі у п'ятому акті мені не випав ніхто із сильніших Д Д. Не було Скірк або Аяки чи Невілета, якими я б могла легко закрити ту залу. Я спробувала пару разів пройти у загоні Хайперблум з Райден через якийсь гібрид Хайперблум із заморозкою, але в мене не вийшло. Тому я вирішила відкатитись назад і спробувати знов. У четвертому акті на захист моноліта я оновила картки, щоб отримати ту, що з мисливцями на скарби. У загін взяла Венті, Фішель, Розарію та Райден. Знов тактика з Венті та сама, що й до цього. Даємо ульту, збираємо усіх ворогів у вихор, далі прокаст інших персонажів, Фішка та Розарія, і завершуємо все ультимейтом Райден. Далі просто повторюємо. На цей раз ворогам вдалося збити моноліту Х П до п'ятдесяти семи відсотків, але все одно зала пройдена і зірка отримана. Забираю Ескоф'є і переходжу до п'ятого акта. Пощастило, що у картках випала саме Скірк. Я взяла також баф на кріо та електрореакцію, і з карток найлегша виявилась та, що з вовками розриву, яких треба вбити дев'ять штук. Зібрала загін зі Скірк, тільки замість Ганью взяла цукрозу для стяжки тих псів, а Ганью краще використати на наступного боса. Пройти цей акт у такому загоні було дуже легко. Спочатку цукроза дає ульту, щоб стягнути усіх ворогів, далі прокаст Ескоф'є та Синцю, і в кінці Скірк розриває всіх ворогів на шматки. Скірк це чотири, тому швиденько впоралась із цими вовками. В кінці забрала Аяку, витратила ще квітки фантазій на персонажа та баф, мені випав Рейзор, і на боса зібрала наступний загін – Цукроза, Аяка, Кукі Шінобу та Ганью. На початку бою було б краще спочатку вдарити боса кріоскілом, потім роздмухати цукрозою і зрізати босу резисти до кріостихії, і вже після цього давати ульту Аяки. Але я декілька разів перепроходила цього боса, бо він постійно тікав від ульти Аяки, ніби в нього влаштована тактика у будь-якій ситуації під час ульти Аяки кудись тікати. Через це пару разів мені не вистачало часу. Або коли з'явились інадзумські роботи, вони теж відстрибували від дії ультімейту чи вмикали якийсь щит, який блокував дію ульти, і через це теж не вистачало часу.
На цей раз пощастило, що робот навпаки відстрибнув до центру зали, ближче до механізма. Я добила робота, і мені не потрібно було далеко бігти, відновилась ульта Аяки, і я одразу перемкнулась на механізм. І ще в кінці залишилось шість секунд часу. В кінці забрала Джин, витратила квітки фантазії і завдяки цьому отримала ще двох персонажів – Нахіду та Кадзуху. Ще й картка бою була найлегша з шістьма вовками розриву. У цю залу взяла Кадзуху для стяжки, Яеміко та Нахіду для реакції стимуляції і вирішила злити Мідзукі, щоб інших персонажів залишити на наступні акти. У цій залі все було досить легко. Стягнула Кадзухою ворогів, накинула ульту та скіл Нахіди і тотемів Яеміко, і в кінці перемкнулась на Мідзукі і залишалось просто кататись по цій залі і наносити шкоду. Повторюю всі скіли та ультімейти по відкату і все готово. Зірка за сьомий акт отримана. Забираю Шеньхе, витрачаю квітки фантазії на персонажа і випадає Сітлалі. У восьмому акті буде Магу Кенкі, на якого я візьму Скірк, тому Шеньхе та Сітлалі якраз підійдуть разом з нею. Гідроперсонажа не залишилось. Ескоф'є, Райден та Нахіду з Кадзухою залишаю на наступного боса, а Яку краще залишити для дев'ятого акту. Тому в мене залишався вибір взяти або Джин, або Рейзора. Джин могла би зрізати резисти для кріостихії, так як вона у анемосеті, а з Рейзором буде працювати баф на кріоелектрореакцію, тому вирішила взяти його. А Скірк С чотири впорається і без Джин. На початку, як завжди, чекаємо, поки бос встане перед тим, як почати прокаст. Цю залу доводилось перепроходити, тому що на початку бою декілька разів відбувалось наступне. Як тільки я починала прокаст, бос відстрибував від ульти Скірк з самого початку, тому в таких ситуаціях я одразу вмикаю перезапуск і не витрачаю час далі. На цей раз все відбулось як треба. Спочатку дала тичку за Рейзора, щоб запрацював баф на півпровідник. Він зрізає резисти до кріостихії, підвищує кріодемедж і майже з самого початку вдалося зняти босу приблизно тридцять відсотків ХП за ротацію. А далі вже використовую скіли та ультімейти по відкату і добиваю боса.
Перед дев'ятим актом забрала Лян-Ян, так як вона може бути корисною у дев'ятому акті своєю стяжкою з ульти. Знов пощастило отримати картку з двома лавачурлами з геощитом, тому для цього акту обираю наступний загін: Лян-Ян, Сітлалі, Шеньхе та Аяка. З таким набором персонажів найголовніше не промахнутись ультимейтом Аяки, бо маленьких ворогів багато і треба запускати ульту саме у лавачурла.
Show no mercy. Swift as the swallow. You two! Time to end them! Cryo incarnate! Manifest! Kamisato Art! Soumetsu! Whirling Snow! So rude!
В цілому з цією залою ніяких проблем не виникло, тож переходимо до останнього акту, там де знаходиться бос самотній Суанні. Залишки квіток фантазії закидаємо на потрібний баф. Як я й казала до цього, на боса буду брати Ескоф'є, Кадзуху, Нахіду та Райден. Цей бос, як на мене, дуже легкий. Головне взяти у загін кріоперсонажа для заморозки, коли він перейде у гідроформу. А також треба взяти ще стихію для створення реакції після заморозки. В даному випадку це анему роздмухування, електро, піро, якщо у загоні є гамін, чи удар важкою зброєю, щоб розбити лід. Це може зробити персонаж з дворучним мечем. Також бос має підвищений резист до гідро, тому гідроперсонажі, наприклад, Невілет, не дуже корисні на цьому босі і не мають настільки багато ефективності, як інші стихії. Тому краще за все з цим босом впораються Кріо чи Електро Д Д, або, наприклад, Анемо. Десята зірка за десятий акт готова і ще додаткове досягнення за закриття театру на десять зірок. А тепер переходимо до огляду усіх персонажів, які приймали участь у цьому театрі, а також до моїх порад, як можна їх покращити або змінити їх білди. І перший персонаж – це Аяка. Щодо неї в мене немає ніяких питань. В неї гарний збалансований білд для гри з Фуріною, чудові показники крит шкоди та крит шансу, є сігна і прокачені таланти, тому тут нема чого додати. Наступний персонаж – Райден Сьогун, яка вдягнена у білд для гри як саб Д П С.
Якщо тебе влаштовують два плюс два шматки на майстерність, то у артефактах, в принципі, можна нічого не міняти і витратити ресурси на інших корисніших персонажів. Але якщо ти захочеш покращити її характеристики, щоб вона приносила більше користі як саб Д П С для хайперблум загонів, то краще для неї підійде білд у повному сеті квітки втраченого раю чи чотири шматки позолочених мрій. Всі основні стати в такому випадку на годиннику, келиху та шапці треба вдягати на майстерність. В додаткових статах шукати майстерність та відновлення енергії. В такому сеті найкращим варіантом зброї будуть наступні: драконячий спис на майстерність, інадзумський крафт Кітаїн, балада фьордів Б П чи крафт спис Сумеру. Але найкращий варіант в тебе вже є – це драконячий спис, тому краще вдягти його. Наступний персонаж – Кадзуха. Через те, що в нього келих на атаку, він має досить середні показники майстерності. Але якщо ти хочеш покращити його ефективність на полі бою, я б йому замінила келих на майстерність. Кадзуха був, є і буде корисний та актуальний в безодні чи натиску, тому треба дати йому якийсь офсетний келих на майстерність, показники енергії в нього у нормі, а зброю можна залишити як є. Хіба що з часом буде випадати ще жертовний меч і зробиш йому ер п'ять. Наступний персонаж – Джин. Те, що в неї є анемосет, це дуже добре, але я б замінила їй зброю та корону. Найкращі з фрі-то-плей опцій – це Фавоній та крафт Інадзуми. Якщо одягати їй Фавоній, в такому випадку корону треба вдягати на крит шанс, щоб краще працювала пасивка Фавонія і частіше генерувались часточки енергії. А якщо вдягати їй крафт Інадзуми, в такому випадку корону одягаємо на атаку, і в цілому після цього її можна залишити. Наступний Анемо Архонт Венті. По білду цього персонажа порад особливих немає. В нього високий показник відновлення енергії і інші показники теж більш-менш прийнятні. Але я б прокачала його зброю та артефакти до максимального рівня, а також Ultimate Skill, хоча б до дев'яти. Корону можна не давати, але дев'яточку було б непогано. А далі в нас йде Ескоф'є. Білд в неї непоганий, скіли прокачані достатньо добре, щоб вона ефективно працювала на полі бою і наносила достатньо шкоди. Але з часом, якщо буде можливість, можна замінити шапку на крит шкоду, і в такому випадку крит рейт має бути приблизно сімдесят п'ять відсотків.
Там також буде ще кріорезонанс, і це додасть ще п'ятнадцять відсотків крит шкоди, і цього буде достатньо. А для початку це дуже непоганий білд, і я б його залишила. А тепер переходимо до Сітлалі. Це найкращий саппорт для Мавуїки, і якщо її брати у стандартний метовий загін, де є Мавуїка, Шілонен, Сітлалі та Беннет, в такому випадку ефективніше було б вдягти на Сітлалі сет Міліліта, який буде покращувати її щит, а також давати двадцять відсотків на атаку для Мавуїки. І в такому випадку ця команда буде ще краще і ефективніше на полі бою. А зараз виходить так, що сет сувій героя є у Шілонен та у Сітлалі, і ефекти від них не складаються. Тому, можливо, в майбутньому подумай над тим, щоб змінити сет для Сітлалі. Наступна дівчинка Шеньхе. Класний і найкращий саппорт для кріо-персонажів. Вона також має ще й консту. На цьому аккаунті вона вдягнена у стандартний саппортський білд, тому я б на цьому етапі нічого не змінювала і залишила як є, тому що вона дуже добре прокачана, швидко відновлюється і свою функцію на полі бою виконує. І, напевно, єдина порада по всім саппортським персонажам – дати їм дев'яностий рівень. Дендроархонт Нахіда потребує прокачану книжку на майстерність. Жертовна книга буде найкращим варіантом як free-to-play опція. Корону по можливості замінити на ту, що має основний стат майстерності стихій. І при цих мінімальних змінах вона вже буде набагато ефективнішою на полі бою. Гідродракон Невілет. Шкода, що він не попався мені під час проходження театру, але характеристики в нього приємні, і я б на цьому етапі залишила все як є. Що можна було б перевірити, так це порівняти, з яким келихом в нього буде більше шкоди, з гідрошкодою чи келихом на ХП, як зараз. Наступна Розарія. Перше, що я б замінила, це келих на кріошкоду. Не знаю, як тут опинилась дендрошкода і як я її не помітила, але краще це виправити. По можливості годинник їй дати на атаку. Також артефакти бажано прокачати до двадцятого рівня, а зброю поставити спис Фавонія, а цей спис віддати на Райден. Крит шансу в Розарії достатньо для того, щоб вона генерувала багато енергії, і вона тоді буде більш корисною на полі бою.
Наступний персонаж Фішель. Тут особливо нема чого додавати. За необхідністю можна дати їй максимальний рівень, змінити, наприклад, келих на електрошкоду, якщо в цьому також буде необхідність. А так, наразі цей персонаж достатній для проходження театру, і якщо ти не збираєшся її максити, то вона цілком класно вдягнута. Наступний персонаж Рейзор. Серйозно вкладати якісь ресурси на цього персонажа зараз я б не стала. Він має виступати на полі бою як основний дамагер, а щоб він прям серйозно якось дамажив, в нього треба вкладати дуже багато ресурсів. Тому для театру йому можна залишити все як є. Можливо, з часом якісь зайві шматки артефактів можна замінити на трошки кращі, але я б не заморочувалась і не витрачала на нього час. Переходимо до Сенцю. Дуже гарний в нього білд, чудові характеристики, прокачені таланти і можна з часом зробити йому зброю ер п'ять, а також замаксити до дев'яностого рівня, як і зброю. Але в цілому він свою функцію виконує і дуже добре зібраний. Наступна Лян Ян. Щоб використовувати цього персонажа у лейтгейм контенті, вона потребує дуже багато вкладень. Як для театру, щоб закрити зайвий слот для кількості персонажів, як ви бачили, навіть з такими характеристиками та непрокаченими артефактами її було достатньо. Але якщо тобі подобається цей персонаж, можна прокачати їй артефакти, таланти та зброю. Наступна дівчинка – це Шарлотта. На мою думку, вона дуже корисний чотиризірковий хіл. Добре підходить у загони із заморозкою. У загоні з Фуріною вона може повністю вилікувати увесь загін ультою і активувати фанфари Фуріни. Те, що вона може носити книжку на баф атаки, також дає їй перевагу, тому що так вона може бафати мейн ДД. Найлегше зібрати її у сет два два, де два шматки з сету гладіатора на атаку і два з сету емблеми на відновлення енергії. Окрім книжки на атаку, їй також можна вдягти Фавоній. Далі Іянсан – корисний саппорт для персонажів Натлану і не тільки. Для неї чудово підходить спис з івенту та Маюратей, який в тебе є на аккаунті. Сет артефактів можна вдягнути або сувій героя, або сет династії. Саме ці варіанти підходять для неї найкраще. Годинник, келих та корона на атаку. І у додаткових характеристиках також шукати відсоток атаки та відновлення енергії. В ідеалі також було б непогано прокачати їй рівень і ультімейт на максимум, так як саме від нього вона бафає активного дамагера.
Наступний персонаж – мій улюблений Оророша. Артефакти та зброя для нього підібрані добре, але їх треба прокачати на максимум, як і його рівень та таланти. В такому випадку він буде більш корисний на полі бою, але якщо ти його не використовуєш, то можна залишити його як є, чисто для проходження театру. І останній персонаж – це Гамін. Він мені у театрі не попався, але білд в нього прийнятний. Звісно, для проходження безодні чи натиску цього недостатньо в якості мейн Д Д, але у театрі з ним цілком можливо було б закрити якийсь прохідний акт. Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, мої поради були корисними для вас. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте свої коментарі. А я кажу всім па-па і до наступного відео!